Звідки взявся ось цей Геловін, який сьогодні здається таким собі невинним, просто десь там якісь там цукерки, якісь маскаради, якийсь там грим такий цікавий, яскравий. От, а яке його походження?
Дослідники говорять, що походження Хеллоуіну, воно сягнуло ще до кельтських часів. Було певне свято на завершенні року, коли вже врожаї всі зібрані, коли вже настає зима і починає день ставати коротшим, ніч ставати більшою.
Мгм.
Це певний такий перехід ніби в темну пору року, в холодну пору року, тому що зима. І багато людей були наповнені страхом, переживаннями, а що буде далі, чи, ну, грубо кажучи, чи доживу я до весни, до того, коли все буде добре. І оце свято, воно називалося е, Самайн,
Mm.
Мгм.
е, по факту показує як ніби таке стирання межі між світом живих і світом мертвих.
Mm-hmm.
І люди вірили, що в цей день якраз духи з потойбічного світу, вони можуть виходити і приходити в такий світ живих. І для того, щоб ці духи, як хороші, так і погані, вони не зробили ніякої шкоди, люди прикрашали свої будинки, відповідно, одягалися в різні такі е, демонські образи, для того, щоб ніби видатись за своїх.
Мгм.
І щоб духи їх не чіпали, не, не шкодили їм. Це, бачите, свято, яке наповнене цим страхом. Страхом перед смертю, перед темрявою, перед от таким нелегким періодом, можна сказати, в житті.
Мгм.
Коли приходить християнство, воно помічає в це свято. Ну, дітись від цього нікуди не можна. І у християнства є вибір. Що зробити далі? Або заборонити це все, або пробувати якось адаптувати до християнства. Питання стоїть, якщо заборонити, то це може скласти певний опір у суспільстві. Якщо адаптувати, то, ну, здається, це кращим варіантом.
Мгм.
Як би ви зробили? От якщо християнство прийшло, ви бачите, є речі, де люди бояться смерті, одягаються в демонів. От що робити? Як діяти християнам?
Ну, мене особисто це лякає ще з раннього віку в школах, е, часто були якісь ніби вечірки, свята, навіть е, шкільні е, зали прикрашали там е, різними гарбузами, цими вирізками, і ніби воно все так невинно ви- виглядає, межі стираються, от е, як ви дійсно сказали, що е, воно насправді несе в собі значення смерті, але воно не так сильно лякало через те, що не, не було от конкретної чіткості, межі були стерті, і відчуття смерті не так вже і наповнювало, скажімо так, саме відчуття оцього свята.
Угу. Угу. Угу.
Але якщо е, відповідати на питання, що робити християнам на той час, то, звичайно, аби не було бунту, треба просто замаскувати Якусь брехню під істину.
Тобто це хороший підхід.
Ну, це хороший підхід з точки зору психології керування масами, але, типу, чи найкраще це рішення для е, християнства?
Стратегії.
Звичайно, ні.
Бачите, християнство завжди в своїх місіонерських подорожах переживає оцю дилему. З одної сторони, коли е, намагаємося донести Євангеліє до іншої культури, не можна позбавляти всіх елементів цієї культури, адже тоді люди не зрозуміють саму суть Євангелія. І нам потрібно одягати Євангеліє в зрозумілу на тій культурі от, мову, образи і так далі. Це називається контекстуалізація. Але є одна якби перегиб або неправильна контекстуалізація, коли відбувається синкретизм або е, дві релігії починають зливатися і перестає бути якби окремо дві релігії, а вони просто стають єдиною релігією. От в цьому випадку, е, якщо досліджувати, то здається, як церква тоді хотіла зробити контекстуалізацію, тобто взяти е, і це свято зробити більш християнським, накласти туди християнські сенси. Тому і називається зараз це День всіх святих, там тридцять перший. Тобто ніби, ніби щось про християнство, ніби щось з Біблії. А насправді відбувся оцей синкретизм, коли не відбулася контекстуалізація. Mm-hmm. Якщо на сьогодні подивитися, що християнського лишилося в Хеллоуінгу, ми не знайдемо ні один елемент. Mm-hmm. І це свято не, не було використано для того, щоб ті народи привести до Христа, а навпаки, сьогодні весь християнський світ, він відходить від Христа до цього е, демонічного, бісовського, е, забуваючи про християнство. Тому оцей шлях синкретизму або об'єднання, він дуже-дуже небезпечний. Коли ми читаємо книгу е, закону, там, книгу Вихід, Ісуса Навина і наступні, Господь чітко казав, коли ти заходиш і тут є храми, дерева святі там, чи ще щось, це все треба знищити. Тобто не можна переймати якісь частини з язичської релігії. Треба християнство зберігати в чистоті.
Угу. Справді, дуже величезна небезпека ось цього підмішування понять, якогось такого підмаскованого сенсу.
Угу.
Е, цікаво, а ось а що, якщо люди просто так, без задньої думки, глибоко так не замислюючись над походженням цього свята, просто одягають там страшні костюми, просто прикрашають свої оселі, там, просто роблять для соцмереж якісь там цікаві ролики, грим наносять і так далі, просто тому що це хайпово, модно і так далі.
Угу.
От що в цьому може бути небезпечного з духовної точки зору?
Якщо ми підемо в магазин, купимо отрути, нехай буде це пляшка, на ній, знаєте, намальований череп, кістки.
Ми вилліємо все звідти, якби сенс вилліємо. Вимиємо гарну пляшку, наберемо гарної там води, хай буде чистої, чи якогось соку свіжовичавленого. І принесемо от чисто, ну, без задньої думки, заради забави, там, з дітьми проведемо таке свято, щоб вони попили з тієї пляшки. До чого хорошого це може привести? От які цього наслідки можуть бути? Як вже було сказано, певною мірою стираються оці межі, стираються рамки, і людина починає забувати свою ідентичність, от хто вона є. Якщо вона одягається в костюм там, демона якогось, смерті там, чи відьми якоїсь, вона ніби хоче сказати, що зло, воно не є злом, це просто можна грати з цим злом. Якби сьогодні, наприклад, воїн заради, ну просто так, маскараду одягнув одяг іншого, ну, свого ворога, що би відбулося з ним? Якщо він на полі бою, а просто без задньої думки одягає не свій одяг. Це велика проблема для нього, для його взагалі цієї там команди чи батальйону, побратимів, да, де він знаходиться.
Мгм, побратими.
Тому так і тут, коли людина одягається в, в ці всі образи, це з одної сторони, ну ми просто заради веселищів, але по факту людина ніби говорить у цьому духові, говорить про те, що я на твоїй території, можеш, можеш використовувати мене, можеш приходити до мене. Адже є в Біблії текст один, це апостол Павло говорить, дивіться, перше Коринтян, десятий розділ, двадцятий текст. Але те, що жертвують язичники, демонам жертвують, а не Богові. Я ж не хочу, щоб ви були спільниками демонів. Тобто він показує все те, що пов'язано з цими язичськими культами, язичськими обрядами. За цим всім стоять не просто там дерев'яшки якісь, чи якийсь одяг, чи ще щось. За цим стоять реальні демони. І коли людина туди йде, вона відкриває себе, відкриває своє нутро, свою душу для впливу диявола, впливу диявольських бісів оцих всіх.
Мгм.
Дуже небезпечно, я думаю, загравати з такими речами, які е, зараз замасковані під таку невинність, здавалося, от як ми і говоримо, підміна понять, загравання з смертю, тому що це якраз про, про це і є це свято. Як тоді бути батькам? Тому що зараз е, саме діти, я думаю, в найбільшій мірі хочуть приймати, брати в цьому участь, адже це яскраво, це на слуху і це привабливо. Настільки маркетинг добре попрацював в різних країнах, що тепер це на території України також вважається нормою. Дуже багато закладів зараз прикрашають, дуже багато, я думаю, навіть буде якихось підпільних вечірок в цьому плані. Як батькам спілкуватися зі своїми дітьми, ро-, щоб пояснити їм, так, в чому вони дозволяють собі брати участь, якщо підуть на такого роду дійства?
Якщо ми вимили пляшку від отрути і налили туди сок і даємо дітям пити, через деякий час діти можуть без нашого відома піти і випити реальної отрути.
Мгм.
Якщо ми з ними святкуємо ці всі маскаради, то ми не знаємо, як дійсно диявол може зайти в їхнє життя. Насамперед краще просто спокійно, з любов'ю пояснити дитині, що це свято, яке пов'язано зі смертю, з темрявою, зі страхом. А Ісус прийшов для того, щоб дати нам світло, життя, тому ми, ну, ми не належимо темряві, давай робити інші речі. А з другої сторони, якщо у нас немає більше ніякої альтернативи, в плані е, такі свята, там, де все суспільство починає святкувати, не розуміючи там глибокого підґрунтя цих свят, діти дивляться, а ми з ними час не проводимо. Якщо у нас немає інших днів, коли ми можемо разом провести якісь сімейні свята, якісь там поїздки кудись, там, походи, просто в вихідний день кудись сходити, то дітям буде жалко це. А якщо вони не жадібні цього, якщо вони мають з нами час і спілкування, то тоді проблем не буде. Вони зрозуміють суть, просто ми не долучаємося до цього темного.
Мгм.
Угу, угу.
Мені ще дуже сподобалася аналогія, яку ви провели про поле бою, тому що ми на землі на полі бою.
Так.
Дуже сильно, до речі. А які біблійні принципи, власне, можуть допомогти родині християнській вирішити для себе раз і назавжди? Ось я підтримую це свято, я толерую, чи навпаки, я категорично відмовляюся брати в цьому участь?
Коли ізраїльський народ заходив в землю обітовану, будь-який з народів міг долучитися до них. Єдине, що потрібно було зробити, це лишити своїх ідолів і прийняти чистоту Євангелія. От Господь те саме говорить, що я прийшов і я даю вам світло, ви знаходитесь в темряві, но верніться до світла. Сьогодні християни повинні собі зрозуміти, що ми не заходимо на територію там, де це не Божа територія, на диявольську територію. Ми знаходимося у світлі біля Ісуса Христа. От і все, якщо по-простому це.
Дякуємо. Ну і наостанок хочеться, щоб ви дали сьогодні таку пораду, так, як батькам, як сім'ї провести оцей вечір тридцять першого жовтня, коли багато хто буде святкувати Геловін. Яку альтернативу ми можемо започаткувати в своїй сім'ї, аби цей вечір теж був наповненим?
Мало хто знає, але тридцять першого жовтня є ще одне свято.
М-м, хіба?
Яке?
Да. Це День реформації.
Так.
Це початок реформації, по факту.
<laughs> Є таке. Угу.
І для, ну, можна поміняти просто. Замість того, щоб святкувати Хеллоуін і думати, як адаптувати, ну, нормально це не відбудеться, це відбудеться старання меж.
Угу.
Краще пороздумати над реформацією, а про що взагалі реформація, а, а які принципи вона відстоювала, а, а як вона піднімала Біблію і чисте вчення Біблії. Є набагато більше альтернатив. І сьогодні християнство, воно повинно, коли світ наповнюється темрявою, не мовчати просто, а бути активним і вмикати це світло, популяризувати християнські цінності. У нас є ще одне свято в жовтні, це свято подяки.
Угу.
Угу.
Особливо, коли ми звертаємося до Господа і дякуємо за прожитий рік. Тобто потрібно ось це популяризувати, розказувати у своїй сім'ї, в своїй церкві і взагалі навколо себе, а не піддаватися під вплив нечистих сил
Угу. Угу.
Так, дякуємо.
реально.
Справді, дуже дякуємо за цю розмову. Я впевнена, що вона була корисною для багатьох, хто нас дивиться сьогодні. І це дало поштовх ще раз переосмислити загалом значення глибинне цього свята, про що воно загалом. І виявляється, не все так безневинно, як здається на перший погляд. Дякуємо, пастор, за те, що розказала нам це. І ще раз підкреслили важливість е, того, що нам робити загалом, особливо батькам зі своїми дітками. Дякуємо.
Дякую за запрошення.
Дорогі друзі, говорили сьогодні з пастором Віталієм Скрипкарем про те, як же святкувати Геловін, святкувати чи ні. Виявили, що сьогодні ще й День реформації. Тож, друзі, думаю, ця розмова дала нам поштовх до роздумів над цим питанням, і кожен приймає рішення особисто.